Це тільки так здається, що простою будь просто. Будь просто простою непросто. Бо коли ти робиш прості речі, які дуже зрозумілі людям, ти показуєш отак, як є. Отак все просто. Просто це легко. Просто це нелегко. Ти долаєш кучу комплексів, як ти сказав, чи правильно сказав, як ти зробив, чи правильно зробив, як ти виглядаєш, чи так ти виглядаєш, яка думка інших і як вона на тебе впливає. Будь простою непросто. Будь простою людиною — це показувати своє життя або розказувати про своє життя, щоб дивились його і оцінювали люди, які вищі за статусом, або які вважають себе вищими за статусом, або надумані статуси, які собі понадумували, що ох, ти така проста, а я ж не така, або не такий. Так от, коли я, як проста людина, роблю непрості речі, за мною багато хто намагається повторювати. От вона така, дивись, дивись, вона така, і от таке робить, чого б я це не зробила або не зробив. І коли за мною, такою простою людиною, починають повторювати, а повторюють в 99 випадків щось подібне. Беруться за те, чи за інше, чи ще за якусь справу, чи ще щось. І в них не виходить, а не виходить в 99% випадків. То значить, будь простим непросто.